З нами на прямому зв'язку зараз Наталя Пошивайло-Таулер, це віце-президентка Світового конгресу українців. Пані Наталія, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Пані Наталія, як ми розуміємо, ви Світовий конгрес українців – це, це австралійська е, організація.
Це глобальна організація всесвітня. Наша, наш головний офіс знаходиться в Канаді, але ми маємо членів по всьому світу більше ніж шістдесяти країнах світу. Об'єднуємо українців. Я є віце-президенткою в країнах Південної, Південно-Східної Азії, Австралії та Нової Зеландії. А на попередній каденції, будь ласка.
От що стосується активності українців, от якраз в тих частинах земної кулі, яку ви представляєте, наскільки помітні українці там?
Знаєте, це, здається, може здаватися дивовижно українцям в Україні, але Австралія – такий далекий континент, але надзвичайно активна підтримка України і активність самих українців. На всьому континенті проживає приблизно п'ятдесят тисяч це тих людей, які українського походження. І, наприклад, на День Незалежності України ми мали вісімнадцять подій у різних штатах, у столицях і інших ключових містах. Це включалося різні релей, протести з підсвічення будинків дуже важливих, таких як, наприклад, Сіднейська оперний театр, а також мости. Ну, ну, багато дуже було важливих споруд, підсвічено українськими кольорами, а також різні фандрейзингові події, ярмарки, фестивалі. Так що Україна була в нашому серці, а що дуже важливо, багато було політиків на кожних подіях, наприклад, як в Сіднеї, в Мелбурні, в Вікторії, і у всіх штатах, або політики нашого штатного рівня, парламентарі, або навіть привітав наш, нас прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанізі, прислав привітання Україні і українцям з Днем Незалежності.
Пані Наталя, так, нещодавно був День Незалежності, і от я б хотів би зараз дещо зупинитися на останній е, міжнародній зустрічі «Світове українство у допомозі України», про яку ми щойно от розповідали. Там було декілька блоків. Воно стосувалося, стосувалося блоки і активності українців за кордоном, і правозахисній діяльності, бізнесу, який діє за кордоном. Які головні висновки після цієї зустрічі можна зробити?
Ну, скажімо так, я знаходжуся в Австралії і не могла долучитися через часові і дистанційні відмінності до цього форуму. Але, наприклад, Світовий конгрес українців мав саміт в Бухаресті в квітні цього року. Надзвичайно потужна подія, де ми проводили, як і по фандрейзингових питаннях. І якщо говорити, як світове українство допомагає, то в, до Дня Незалежності України Світовий конгрес мав акцію «Це птахи свободи», коли ми активно, надзвичайно активно збирали кошти на дрони для допомоги українським Збройним силам. The Birds of Freedom, так називалася ця акція. І також локально ми всі маємо свої фонди, як в Австралії, так і в інших країнах, де можливо. Звичайно, якщо ми говоримо про Південну півкулю, Азію, це країни, які мають масу заборон на будь-який протест, не дай Бог, ну, це навіть не протест у Фейсбуці, то там є свої такі перепони для фандрейзинга, але якимсь культурним чином, через фестивалі, через приєднання до, можливо, навіть екологічних якихось акцій, ми показуємо українців як ну, воле людей, які люблять свободу, волю і прагнуть бути частиною великого демократичного світу.
Ну, це абсолютно так, і я думаю, що це залишиться незмінним. Пані Наталія, ми вам надзвичайно вдячні за те, що увімкнулися до нас в ефір з далекої Австралії, розказали, як там активнічають, так, або якими активними є громадяни українського походження. Наталія Пошивайло-Таулер, віцепрезидентка Світового конгресу українців, з нами була на прямому зв'язку.